Мої вітання всім, хто переглядає це відео. Сьогодні з нами на зв'язку політолог Олег Саакян. Вітаю, пане Олеже.
Мої вітання, радий бачити і чути.
Взаємно. Чому представники ХАМАСу нещодавно знову відвідали Росію? Я нагадаю нашим глядачам, що це вже друга офіційна зустріч цієї осені.
Тому що для Хамаса важливо мати посередників з числа великих для того, щоб фіксувати свої втрати і навпаки фіксувати перемоги. Тобто вони вчинили свою атаку, тепер йде зворотня хвиля, і їм потрібно її фіксувати. Зрозуміло, що Ізраїль не дасть цього зробити, і світ трішечки вже не той, яким був до російської агресії проти України. Відповідно, так само больовий поріг інакший і готовність реагувати вона інакша. Тому тут мені здається, що Хамас дещо прорахувався, але саме Росія в цьому розрізі найідеальніший суб'єкт, тому що Росія член Радбезу ООН, відповідно, може ініціювати або блокувати ті чи інші резолюції. Росія присутня в Сирії і майже по всьому периметру Ізраїля прямо або опосередковано, на глобальному півдні серйозно присутня і є фактично такою найбільшою терористичною державою, відповідно парасолькою для всіх терористів світу, на що, власне, Москва і претендує, але при цьому завдяки інерції світового устрою після Другої світової війни Росія в статусі держави входить в усі міжнародні організації фактично, або в більшість з них, там, де Росію, з частини тільки з них, з невеличкою вдалося Росію вишвирнути. І, відповідно, от вони в такому прикордонні. Вони одночасно і держава, одночасно і терорист. А от Хамас, вони відносяться скоріше до організації терористичної, яка на сьогодні там квазідержавницького типу, тому що і частково є урядовцями захопленого ними сектору Гази. Так от через це такі візити, з одного боку, продиктовано ситуацію, динамікою війни, потреба вже зараз когось посередників, а по-друге, тим, що Росія є ідеальним суб'єктом для цього.
Але водночас це ще більше дискримінує Росію, країну-агресорку, тому що постійні візити, особливо після жорстокого нападу на Ізраїль, ну, виникає питання, чому саме Хамас прибуває до Росії, і це повинно навпаки якось впливати на нові обмеження як Росії, так само і Хамасу.
Дискредитувати можна того, у кого є репутація. А якщо у вас вже репутація знищена, і ви навпаки капіталізуєте ресурсом не свою позитивну репутацію, а свій негативний імідж, ви продаєте не рішення, а проблеми. Ви використовуєте всі плюси гри за поганих хлопців, відкидаючи абсолютно саму можливість гри за хороших. То в такому випадку ви не несете ніяких репутаційних ризиків. Ну окей, ще раз кажуть, що ви терорист.
Окей, і що з того для Росії? Нічого, власне, нічого не зміниться. Зато вони можуть бути оцим посередником і тим, хто може тримати в узді частину цього терористичного світу. Так хоче Росія спозиціонувати себе і сказати: окей, якщо ви не бачите в нас рішення, не готові нас визнати як рівних, якщо ви не готові з нами світ ділити, то тоді добре, ви будете нам платити за те, щоб ми його не розхитували так швидко, як ви не готові, не розпалювали його там, де вам буде дуже боляче, і будете розплачуватись, коли ми вже розпалимо там, де вам буде боляче, відплачувати за це. Тобто не треба оцінювати Росію через призму Західного інституту репутації. Росія в даному випадку це на сто вісімдесят градусів абсолютно протилежно. Вони упиваються і раціонально, і цинічно користуються своїм образом топ-негідника світу. Це також ресурсна роль. Це образ дуже добре прописаний в літературі і в людській свідомості і західній цивілізації. Тому Росія ним ще буде користуватися і зустрічатися з Хамасом, приймати в себе Талібан, їздити до Кім Чен Іна і приймати його у себе. А далі по списку підуть ще не тільки релігійні фундаменталісти, але й відверто терористичні організації, потім підуть ще якісь морські піратські організації, а потім, можливо, з'являться якісь кримінальні діячі, з якими між, міжнародних мається на увазі синдикатів кримінальних, з якими Путін десь там буде зустрічатися, інформацію про це публікувати. Тобто Росія перетвориться в Мордор, Мордор, якого мають боятися. Правда, не тягнуть вони на цей образ, а по, верніше, на образ тягнуть, а от ресурсно вони і по масштабам на це не тягнуть. Україна продемонструвала, що а, і Мордор в них трішечки дендрофікально зліплений, така собі китайська підробка.
Ось тридцятого жовтня прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху у зверненні до іноземних медіа ще раз заявив, що Ізраїль не погодиться на припинення вогню. Далі цитата. Заклики до припинення вогню – це заклики до поразки перед Хамасом, перед тероризмом, перед варварством. Скажіть, будь ласка, чому взагалі виникають такі ідеї, думки, заклики, як на Заході, так і від Сполучених Штатів Америки, що потрібно припинити будь-які дії саме на території сектора Газа і, знову ж таки, якось мирним шляхом вирішувати проблему? Чому саме так? Тому що раніше Хамас саме вчинив терористичний акт, який, ну, шокував увесь світ.
Тому що Захід – це зараз е, е, такий собі, ну, давайте образами, ботан, який потрапив в оточення гопніків в, в підворотні. І він каже: ну, хлопці, ну ви ж всі читали Ремарка, ну ви ж розумієте, ви ж от виховані люди, ну ми ж з вами в одному районі живемо, вам же що ходити по цих вулицях, ну в мене ж батьки, добре поставлені, ваших проблем буде дуже багато, а їм байдуже, вони просто б'ють пику. От е, Захід через травми Другої світової війни, через свою еволюцію після цього, через процес денацифікації Німеччини, через вибудовування культури мультикультуралізму, толерантності, взаємоповаги всередині до відмінностей тощо, пройшовши цей шлях, вийшовши на інший щабель культурний, який вже, ну, вважає ці механізми і методи не просто варварськими, а неефективними. Навіть якщо брати раціонально, то вони вже з вчорашнього дня. І Захід з цієї позиції говорить, ну не можна силою реагувати, тільки дозовано, тільки співмірно силою, говорить Ізраїлю, говорить Україні. Говорить, ну слухайте, ну цей же гопніки, в нього ж також є свої якісь травми, ну що ж людське в ньому є? Ну давайте поговоримо, давайте дізнаємось, може його в дитинстві по голові вдарили, може його мама недолюбила, може батько покинув цих хамасівців в свій час, або Путіну там десь в школі якась дівчинка йому, не знаю, в потилицю ручку воткнула. Бог його знає, ну, ну, ж, ну давайте розберемось. Дивіться, там же велика російська культура, вона ж Достоєвщина вся ця і Толстоєвщина, вона нас чому вчить? Що Раскольников же теж чоловік. Ну, треба пошукати. А ті, хто стикаються з тим гопоту і живе з ними поруч століттями, і знає, що це таке, вони кажуть, ну слухайте, ми це все залюбки зробимо, і ми ж не від ненависті до них це робимо. І не від того, що ми їх знищуємо. Да ми взагалі би, якщо б там стіна була би, і вони ніколи сюди не сунулись, би ми б тільки раді були. Хай люблять своїх дітей більше, ніж ненавидять нас, як казала Голда Меїр. І в цьому проблема, що вони ненавидять і хочуть вбити нас більше, ніж люблять власних дітей. То тоді би ми навіть би не чіпали.
А от
Але коли вони полізли, вони розуміють тільки мову сили. Вони спочатку мають добряче отримати, бути відгамселеними, приниженими, і тоді вони одразу перетворюються в людей. І тоді є з ким розмовляти, і тоді є про що говорити. А до того вони вважають, що ви слабкі тюхтяї, і нас такими вважають, слабкими тюхтяями. І, відповідно, можна цим скористатися, тому що вони чудово розуміють, що вони програли по діючих правилах гри. Вони не здатні виграти по них, вони програли з самого старту. Росія ні демографічно, ні економічно, ні технологічно, ні культурно, по жодній з позицій Російська Федерація не є конкурентною в двадцять першому столітті. Так само, як і Хамас зі своїми терористично-архаїчними уявленнями про те, як має розвиватися арабський ісламський світ. Ні інші подібні суб'єкти а-ля Північна Корея. Тому вони прибігають до грубої сили. І відповідь на це може бути тільки грубою силою. Це Захід в своїй еволюції трішечки розм'як з точки зору протистояння нижчим по рівню розвитку культурам і суб'єктам, які, ну, просто цієї високопарної мови навіть не розуміють. Для них це все а, ода слабкості, коли починають говорити про толерантність, про взаємоповагу, про щось людське і щось моральне. Тому Захід так буде діяти ще. І Україна тут зробила дуже важливу річ. Ми продемонстрували, що демократія може бути з кулаками. І ми пробудили частину сил цих на Заході. І можна подивитися, як зараз контрастно виглядає, навіть в деяких прізвищах, що називається, як реагують на російсько-українську війну і який шлях еволюції пройшли. І вже у України на руках не висять гирями з приводу того, що не треба тут відповідати, а треба сідати за стіл перемовин. І як по повній силі знову активізувалися у випадку Ізраїля-Хамаського протистояння. При тому, що розріз Ізраїль-Палестина абсолютно справедливий, немає воєнного рішення, і це одразу було виведено за скобки. Але ж ідуть далі і говорять про те, що, ну слухайте, Хамасу вже продемонстрували, може не треба так радикально діяти, така ціна буде у цього всього. Е, Ізраїлю ще не вдалося того, що вдалося Україні, скоріш за все, інформаційно вже і не вдасться, тому що вони програли перший час, і, на жаль, цей виступ, наприклад, на тому ж Радбезі ООН, ізраїльський з почіплянням зірок Давіда, я думаю, що це був серйозний промах, який є навіть більше, ніж промах. Це була демонстрація неготовності ізраїльського політичного істеблішмента до нових реалій культурно-інформаційного протистояння, тому що вони витягли свій квиток з минулого століття, поклали його на стіл, очікуючи, що він викличе ту саму емоційну реакцію. А пересічний європеєць, американець на це глянув просто і сказав: ха, десь ми це вже бачили. І все. І за хвилину вже й забув про ті жовті зірки Давіда, якщо він навіть про них знав і взагалі пам'ятав історію Другої світової війни. Тому тут чітко видно, наскільки Україна навчилася за десять років війни з Росією діяти в сучасних інформаційних умовах, і то ми даємо дуже багато пробоїн. І наскільки Ізраїль в цьому випадку йому ще є чому вчитися, який досвід переймати.
А от чому саме Захід, він забуває, наприклад, тяжкі е, наслідки, взагалі жахливі просто вчинки, які зробила Російська Федерація на території, наприклад, Бучі, так, які зробили просто жахливі речі в Харківській області. І згодом, коли вже Хамас схожу ситуацію заподіяв Ізраїлю, знову ця риторика. Чи можемо ми вважати, що в Європі, в західному світі риторика до переговорів, до мирного вирішення справ навіть після жахливих подій з часом буде знову ж таки повертатися? Тому що з Ізраїлем ми бачимо, що дуже схожа політика і стратегія була Заходу.
І це не зміниться на Заході.
Сьогоднішня культура вирішення конфліктів, вона є продуктом пізнього модерну, постмодерну, вона глибоко укорінена, і вони не вміють інакше. І, відповідно, поки вони пробудяться, і в них значна частина, хоча б критична кількість, повернеться до того, що з агресором потрібно розмовляти тією мовою, яку вони розуміють. Якщо вони розуміють мову домовленості – домовленостями. Якщо вони розуміють мову грошей, то грішми. Якщо вони не розуміють цих мов, а розуміють тільки мову сили, то тоді потрібно говорити мовою сили. Бо інакше це розмова глухого з німим. Ви просто не зрозумієте один одного. А в Росії ключовий інструмент розмови – це сила. І тому на Заході дійсно зараз не, не готові ще визнати повноцінно ту реальність, в якій ми опинилися. Вони вже правильно розуміють діагноз, але вони не готові а, застосовувати правильне реагування на цей діагноз. І от як тільки створилася ситуація на Близькому Сході, то зірвало, відбувся відкат. Чесно сказав, ну, то от російсько-українська війна, вона така просто масштабна, там ядерна держава, це от аномалія. А от зараз на Близькому Сході ми згадаємо з подвійною силою, як потрібно примирювати і будувати, а, займатися пісбілдингом, піскіпінгом на окремо взятому шматочку землі. І зрозуміло, що це з новою силою, з подвійною силою отримало своє відображення. Поки не опаляться на низці а, точок, не зрозуміють, що це не працює не тому, що Україна не така, або Росія, або Ізраїль, або Хамас, а тому, що в цілому а, пропустили той момент, коли вдалося Росії атакувати Грузію, а, в Сирії реалізувати, переломити ситуацію виключно грубою силою, в Україні атакувати Крим, повномасштабне вторгнення. Всі ці моменти були пропущені і, відповідно, вже на сьогоднішній день задавити в зародку це намагання нав'язувати право сили не вдається. Тепер потрібно відвоювати цю можливість, щоб повернутися до сили права. Тому тут давайте просто не очаровуватись і не очікувати від Заходу того, що він дати наразі не може. Це еволюція, яку він пройде, на жаль, зокрема і нашою кров'ю, і нашою національною трагедією, тому що, давайте будемо чесними, і ми не особливо реагували, коли Росія Алеппо розносила. Це було а, не та реакція, яку ми очікували від світу, щоб як вони мали би реагувати на Маріуполь. Але світ до цього і на Алеппо реагував так само, як на Маріуполь. І ми разом з цим світом на Алеппо реагували, ну, щось там десь відбувається, ну, вбивають, мабуть, да, але ж ми своїм життям жили. І це вбивала Росія, з якою ми вже воювали. І чи ми зробили все для того, щоб допомогти, або хоча б висвітлити цю ситуацію? Чи там українські кореспонденти працювали, ми міжнародні медіа, дипломатичні наші зусилля повністю а, віддали цій ситуації, щоб... Ні. А можливо, Грузія, коли Росія нападала в восьмому році, Україна діяла так, як ми хотіли би, щоб світ діяв по відношенню до нас у дві тисячі чотирнадцятому.
Ну, мабуть, ні. Ми одні з небагатьох, кому не соромно за восьмий рік, тому що ми бодай щось зробили. Але якщо ми співміряємо з тим, як ми хотіли би, то, мабуть, не дуже. Я вже мовчу про те, що по Придністров'ю Україна взагалі довгі-довгі роки була частиною проблеми, а не частиною рішення. Тому перед тим, як дивитися на світ і бачити в його очах, ну, не соринки, такі серйозні гілки і дрова, то треба вийняти спочатку велике брівно із власного ока, для того, щоб як мінімум бути чесними перед собою і правильно оцінювати ситуацію.
Пане Олеже, ви сказали, що європейські країни, вони бачать діагноз в Росії, так, але не бачать ще вирішення ем, цієї хвороби. А скільки потрібно часу, щоб Захід реально вмів правильно реагувати на цю хворобу?
Складно сказати, тому що тут накопичувальний ефект має бути достатньо боляче. І чи це боляче в цифрах знищених міст, кількості загиблих десь там, чи це може бути в кількості а, певних загиблих власних громадян десь там, чи може бути в кількості розбомблених власних міст. У кожного суспільства свій больовий поріг, на якому воно готово визнати реальність і взятися за кулаки. А наразі я вам не скажу, тому що по Франції, по Британії, по Сполучених Штатах, по Німеччині, по Італії це різні больові пороги. Але тренд на усвідомлення, принаймні елітами, він чіткий і зрозумілий. Інша справа, що ні в кого в західних політиків немає на сьогоднішній день мандату від власного суспільства на те, щоб діяти рішуче і на те, щоб переходити в, скажімо, атакувальні дії, а не тільки в тримання глухої оборони. Хоча б навіть не силовим чином, але виходячи за рамки виключно економічних санкцій, які і так в балансі, щоб вони не нашкодили собі більше, ніж ворогові тощо. Тобто у всього зараз співміряється ціна того, наскільки суспільство готово сприйняти цей крок чи ні, наскільки він є дискомфортним чи ні. А для того, щоб перемогти, потрібно відмовитись від пошуку комфорту, прийняти, що дискомфорт буде. Наразі західні а, суспільства в більшості своїй не готові до цього. Вони хочуть, щоб ця війна була десь там і от якось допомагати, щоб і серце заспокоїлося, і душа не боліла, але при цьому попиваючи свою латешечку, займаючись своїм бізнесом і їздячи на різні конференції по світу, бо він же глобальний і відкритий, тільки над Україною повітряний простір, на частину Росії закритий.
А от е, після завершення бойових дій в секторі Газу, якщо це і відбудеться в найближчим часом, чи можемо ми говорити, що Ізраїль буде тісніше, як військово, так і економічно, співпрацювати з Україною і, головне, допомагати нам у війні проти агресора?
А навіщо? Ну, це, звісно, провокативне питання, але для того, щоб дати відповідь на ваше питання, потрібно зрозуміти, що ми маємо вийти з регістру емоцій і симпатій. Ну, ми ж співчуваємо їх боротьбі, а вони ж мають співчувати нашій боротьбі. І перейти в позицію задач. А яку задачу таким чином Ізраїль може для себе вирішувати? Подражнити Росію? Навіщо? А, взяти і покарати Росію за якісь кроки? Можливо, але нам потрібно тоді пояснити, як це можна зробити, і підтримка Україні, де буде відповідати. Це покарання, чому це не робити в Сирії, наприклад, взявши і розбомбивши якісь їх бази присутності там, де вони впереміжку з Іраном присутні. Ну куди ж легше, зрозуміліше і простіше покарати там Росію, продемонструвати їм свою силу. Може, якісь зачеплені будуть інтереси не публічні, скажімо, і може на це реагувати. Так, ми маємо також покласти інструменти, яким чином. А паралельно з цим, а як Україна може допомагати Ізраїлю, в чому? Тобто, як це притікає, або навпаки, якщо Україна якісь кроки може зробити так, що вони будуть е, не заважати Ізраїлю, або допомагати Ізраїлю, а може зробити так, що вони, е, ми свої задачі закриємо, але це не буде на користь Ізраїлю, можливо, навіть на мінус. І показати, де ми можемо діяти або е, партнерськи і дружньо до Ізраїля в третіх речах, які нібито не стосуються напряму Ізраїлю, а можемо навпаки зіграти в пас і допомогти. Тут абсолютно раціональна, холодна голова в тому, щоб працювати з цим. Чи є зараз потенціал для того, щоб така підтримка наростилася і співпраця? Колосальний. До цього були симпатії переважної більшості ізраїльтян до України і української боротьби з Росією. Більшість населення розуміла все чудово. Але внутрішня політична криза, специфічні умови формування коаліції, спирання політичної партії прем'єр-міністра Нетаньяху Лікуд, зокрема і здебільшого на радянських євреїв, вихідців з Радянського Союзу, які дивляться російське, російськомовне і російське телебачення. Все це створювало дисонанс між загальнонародною позицією і між якісним переважанням проросійської частини всередині естеблішменту Ізраїлю. Ця ситуація зараз змінюється, тому що ще більші маси розуміють боротьбу України і прозрівають. Ті, хто симпатизували, зараз це роблять більш активно і дієво. Ті, хто не симпатизували, поповнюють собою ряди симпатиків. Ті, хто а, мали ілюзії стосовно Росії, сьогодні просто маргіналізуються, як мінімум потрапляють в нішу нейтральних, які кажуть, ну да, там незрозуміло дійсно що, але це не наша боротьба, в нас тут своя. І це так само добре, тому що вони принаймні перестають бути симпатиками Росії.
Але чи буде на офіці, тобто на неофіційному рівні, потенціал ще зростає і точно буде активізація. Але формальна співпраця і формалізація її буде залежати від того, як Ізраїль вийде з а, цієї війни, з якою політичною о, ситуацією всередині, як вони вийдуть з політичної кризи, яка була до війни, яка посилиться війною, і, відповідно, яка буде електоральна ситуація. Умовно кажучи, чи оцей радянський єврей колективний, він більше повірить російському телебаченню, чи більше повірить ситуації за вікном. Звісно, Росія тут все робить для того, щоб втратити цих симпатиків, тому що коли тебе відверто принижують і а, зловтішаються з твоїх бід з російського телебачення, то, мабуть, цьому а, ізраїльтянину складно підтримувати Соловйова, Скабєєвих і прочих глашатаїв Путіна, пропагандистів. Воно якось, ну, ну, неприємно, коли на тебе бруд льють. Але, тим не менш, цей радянський мазохізм знаний і оспіваний неодноразово. Тому я би не дивувався, що частина з цих виборців, вони все одно, не дивлячись ні на що, навіть бомба на голову буде падати, на ній буде написано «Привіт від Москви», тим не менш вони скажуть, що все то происки, а, Боже, жида-масони в цьому випадку взагалі якось не камільфо. Ну окей, вони навіть і цьому повірять від а, Соловйова і скажуть, що всі інші то рептилоїди і взагалі американські происки.
Політолог Олег Саакян був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам за інформативний аналіз. Якщо у вас виникли пит...
Дякую навзаєм.
Якщо у вас виникли питання, пишіть їх в коментарях, і ми обов'язково їх розглянемо. Для вас працювала команда «Фокуса». До зустрічі!